А скажи, будь ласка, так на цифрах приблизно, скільки він, виходить, збивав бабла в місяць із вас?
А у нас есть это все, я делал с человека по 25 тысяч, это 30 человек в взводе. И разделил на одну карточку по 10 человек. Вот три карточки, 30 человек. Есть сумма, він в группу кидал сумма и фамилии, и на какие карточки кто должен кидать. Это все есть.
Ти мені все це предоставиш?
Конечно, у меня все на телефоне, я могу предоставить. Там сейчас хлопцы, которые со мной созваниваются, они сейчас боятся. Но они говорят, мы тоже поможем, если что-то будет, звони, тоже будем предоставлять.
Саш, ну я ж не боюсь. Ти розумієш, яка на мене зараз травля йде?
Ну, у меня тоже такая, я тоже не боюсь их, и такая вот ситуация, просто-напросто. Я не отказывался служить, но в этой бригаде я полностью не хочу быть такими долбоебами, можно сказать, офицерами, которые, блин, не знают, что делают, не знают, что творят, и посылают на смерть, блин, сколько погибло пацанов из-за их дебилизма, я даже не знаю уже.
Ви кудись обращались?
Нет, вот это вот я вот приехал, нашел вас, к вам, и буду в прокуратуру, буду еще куда-то, я буду обращаться, конечно, буду обращаться, я сидеть не буду.
Потому що, ну, сьогодні теж мені дзвонив Денис, він добрався ще до Європарламента, довіз туди теж всі факти. І зараз готується дуже серйозна перевірка. Ну, вони готують комісію щодо перевірки надання гуманітарної допомоги хлопцям, фінансової допомоги хлопцям, матеріальної допомоги хлопцям, вплоть до перевірок кожної бригади, відштовхуючись від моїх звернень, від ваших рапортів. Ну, у мене дуже багато було рапортів. На жаль, держава наша відреагувала по-іншому. Вона вирішила проти мене кримінальну справу відкрити, замість того, щоб відкрити рапорти і повивчати. Тому вся надія тепер на міжнародні інстанції, які дуже зацікавлені тим, куди дівається зброя, куди діваються мільйони, через той же самий фонд Притули, через ті ж самі фонди благотворительні, які постворювали штучно. Але нічого до хлопців цього не доходить.
Да-да.
Бо, наскільки я знаю, ви все купляєте за свої гроші.
Там и за продукты, которые выдаются сейчас уже, и продукты там не так. Если бы не волонтеры, то можно было бы Волонтеры много помогают. А то, что они там с продуктами тоже чудят, я не знаю. Мне звонили, какая-то комиссия насчет продуктов ехала туда, что они там проверяли, я не знаю. Но туда, если вот это вот начинать под него копать, там не только, ну, вот это вымогательство денег, там еще что-то будет, это 100%. Там не по закону и не так делалось, как он сейчас делает это.
Я тебе поняв. Дивись, номер телефона цей ти бачиш, що я тобі дзвонив. Давай хлопцям теж телефон, цей 068 3 1 54 91.
Да-да. Да.
Хай пацани дзвонять, хай пацани пишуть, хай пацани скидають все, що можна, тому що, ну, в цій страні з нашою властю ми справедливості не доб'ємося. Ну зато, слава Богу, хоч оттуда вам вже заінтересувалися і готові проводити розслідування і роздупляють нашу власть по поводу того, що куди дівається і чому така несправедливість на передовій. Ми ж не російська армія, ми своїх же ж не бросаємо, понимаєш?
Да-да.
Ну як це? Це ненормально, це неадекватне таке отношення до хлопців. Збивати бабла, ну от люди посчитали, почти до ляма гривень у нього виходить в місяць.
Но.
На три карточки. От тобі, пожалуйста, скільки він позбивав з вас грошей. І йому за це ж нічого немає. І пожалуватися нікуди.
Нет. Так самое, я же говорю, ну, зарплаты там машины военные делали, скидывали, запчасти брали, это да. И это же он говорит, это типа на запчасти. Ну, какие запчасти, если покупается, блин, себе джип, тратится, я не знаю куда, там ничего не видим. А не нравится, вот мне не понравилось, он мне так со мной и сделал. Перевел меня, приказа не было о переводе, забрал оружие и кинулся зачем? И сразу это сделалось буквально за пару часов.
Ну, а тепер він тебе кидає на передок, щоб ти